Шановне журі, хочу представити вам, презентувати своє бачення проекту на тему «Алфавіт» в першому класі. Мета проекту – закріпити знання учнів літери алфавіту, розвивати пам'ять дітей, спостережливість, аби побачити літеру алфавіту у звичайному житті, формувати навички роботи в групах, вміння співпрацювати, сприяти розвитку комунікативних навичок і дослідницьких у процесі групової роботи, створювати ситуацію успіху для кожної дитини, розкривати творчі здібності учнів у різних видах мистецтва, виховувати самостійність, артистизм, любов до різних видів мистецтва. Завдання проекту – опрацювати різні джерела інформації, підготувати вірші про літери алфавіту, намалювати малюнки із зображенням предметів, в яких діти можуть бачити, на що схожа літера алфавіту, вивчити пісні, провести дослідження, презентувати результати роботи своєї у групах. Вид проекту. Я бачу його як змішаний, оскільки тут є і певною мірою дослідницький він, і творчий, і інформаційний. Це проект міжпредметний, груповий, середньої тривалості. Навчальні предмети, які він охоплює, це навчання грамоти, музичне і образотворче мистецтво, математика і позакласна робота. Я хотіла реалізувати цей проект за технологією дизайн мислення. Я переважній більшості реалізовую так свої проекти в класі. Ця технологія передбачає роботу за п'ятьма етапами. Перший етап – це розуміння, на якому учні мають зрозуміти саму актуальність теми і необхідність дійсно реалізувати такий проект в нашому класі. Наступний етап – це фокусування, на якому ми фокусуємося на меті, на завданнях і на очікуваних результатів. І на цьому етапі ми об'єднуємося у групи і ставимо тематичні питання для кожної групи, на які вони шукають відповідь протягом реалізації. Наступний етап – це генерація ідей. Це, власне, є сама робота в групах учнів, звичайно, під керівництвом або ні, не під керівництвом, а з якоюсь допомогою і підтримкою класовода, в деякій мірі батьків або музичного керівника, якщо нам потрібна якась його підтримка. І діти самі шукають шляхи вирішення завдань, які вони мають зробити для того, щоб отримати свій кінцевий освітній продукт. Після етапу генерації ідей у нас іде етап прототип. На цьому етапі ми вирішуємо, в якому вигляді ми маємо представити свій кінцевий продукт, оформлюємо його і на останньому етапі, який має назву тест, ми, власне, презентуємо те, що виготовила кожна з груп.
І так, перший етап розуміння. Я вважаю, що на цьому етапі ми з учнями доводимо актуальність даної теми. Цілий рік ми працювали в першому класі, власне, з літерами алфавіту. І цілком логічно, що наприкінці навчального року обов'язково потрібно провести таке, можливо, свято. Я запланувала цей проект як кінцевим продуктом це свято. І для цього об'єдную дітей в такі групи: актори-художники, співаки-дослідники і літератори. На другому етапі фокусування ми ставимо мету завдання, формулюємо тематичні запитання і визначаємось з очікуваними результатами. Третій етап – генерація ідей. Тут мої учні шукають шляхи отримання інформації, тобто вони можуть звертатися до батьків, звертатися до інтернету, якщо вони вже вміють це робити, або ж до дитячої бібліотеки, яка надасть їм допомогу в знаходженні матеріалів для їхніх виступів. Актори розподіляють ролі і мають зіграти казку, наприклад, «Місто алфавіт». Художники мають створити малюнки, на яких зображені предмети, що вони побачать у побуті, і вони нагадують їм певні літери алфавіту. А дослідники отримують таке завдання, бо кожен проект має на меті навчити дітей щось досліджувати. Я б їм запропонувала таке завдання дослідити, яка ж літера найпопулярніша в українській мові. Вони можуть отримати певний текст, перерахувати там літери, визначитися, яких літер там більше, яких менше, і зробити такий рейтинг літер в певному тексті. І оформити свої результати дослідження, наприклад, у вигляді інтелект-карти, де вони зобразять літери, можливо, домалюють якісь цікаві картиночки і визначать, яка ж літера цих королева або переможниця у даному тексті. Музиканти розучують пісню або кілька, можливо, навіть про алфавіт, а літератори відшукають для всього класу різноманітні вірші, в яких розповідається про літери алфавіту, або ж в яких слова починаються на певну літеру алфавіту. І так, на четвертому етапі прототип кожна група має завершувати ту роботу, яку вона закінчила, оформити. Наприклад, якщо художники, вони мають оформити виставку до цього свята, завершити репетиції актори, виконують пісні, вивчають вірші. І останнім етапом це етап тест, на якому ми маємо, звичайно, побачити, чи той продукт, який створила кожна група, дійсно має якусь цінність. Ну, звичайно, найголовнішим журі для наших дітей будуть їхні батьки, гості, яких ми можемо запросити на свято. І реалізувати таке свято «Подорож містом алфавіт», де кожна група представить свою роботу, ті наробки, які вона змогла зробити за певний період часу, і цим порадувати своїх близьких.
Ключове запитання нашого проєкту – це хто живе у місті Алфавіт. Тематичні питання такі: чи важко актору зіграти літеру, на що схожі літери, які є пісні про літери, яка літера є найпопулярнішою, які поети складали вірші про літери алфавіту. Освітній продукт, який ми реалізовуємо і маємо отримати, це свято «Подорож містом алфавіт». Хто виконавці? Учні першого класу, звичайно, класовод, який має направляти, батьки, музкерівник. Яке ж оцінювання? Тому що кожен проект, який би ми не реалізовували, повинен мати якусь оцінку. Звичайно, нагородою для учнів будуть аплодисменти їхніх батьків. Ми не говоримо тут про оцінку якусь бальну, та й навіть ну, я вважаю, що вербальна оцінка дійсно може бути, але тільки у вигляді заохочення, підтримки. І дійсно, але все ж таки я переконана, що діти мають дати свою оцінку самі собі. Тому я ось пропоную таку таблицю для оцінювання роботи в групах, де діти, кожна група можуть оцінити власне свою роботу. Я виділила такі пункти. Ми дружно працювали, ми слухали один одного, ми придумували цікаві ідеї, ми гарно презентували, ми задоволені своєю роботою. Вони можуть поставити собі якісь позначки і, власне, обговорити в групі результат, чи сподобалось їм те, як вони, не власне, можливо, кінцевий результат, а сам процес роботи над проєктом, наскільки для них це було цікаво, корисно і змістовно. Я дякую вам за увагу і чекаю ваших запитань.
У нас ще є час.
Ще є час. Чи хочете ви щось додати?
Ще щось нам?
Я можу додати, чому саме я використовую саме технологію дизайн мислення. Ця технологія, автори її американська компанія IDEO. І, можливо, хтось закидає, що ми дуже часто звертаємося до західних якихось компаній, науковців, які нам пропонують якісь ідеї. Але мені подобається головна ідея цієї компанії. Для того, щоб створити створення продукту має бути завжди таке, аби цей продукт можна було продати і отримати великі гроші. Ну, ми не говоримо про гроші, нам треба якийсь результат такий, який буде дійсно корисним для учнів, для педагога. І для того, щоб дійсно зробити такий результат, ми маємо насамперед працювати на першому етапі розуміння найбільше. Ми маємо зрозуміти актуальність і зрозуміти, що хоче той, для кого ми створюємо цей продукт, побачити. Якщо це батьки, то значить ми маємо думати про те, що хочуть побачити батьки, які ми артисти, які ми вправні, як ми вправно справляємося з читанням, декламуванням і так далі. Тому Я вважаю, що створення освітнього продукту має починатися з етапу розуміння і, власне, емпатії, тому що треба поставити себе на місце споживача, того маму, тата або вчительку, яка хоче побачити результати роботи, і вже, власне, від того відштовхуватися і готуватися, і працювати. Дякую ще за можливість сказати слово. Все, чекаю запитань.
Все, 40 секунд ще.
Все, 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 все.
Добре. Скажіть, будь ласка, от у вас там була така табличка, ну, нібито, да, оцінювання діяльності. Чи розрізняли ви там позиції, які стосувались оцінювання безпосередньо проектної діяльності і оцінювання результатів і продуктів цієї діяльності?
Я не розрізнювала, мені здається, що там є пункти, які стосуються і самого процесу підготовки освітнього продукту того, і, власне, якщо там є думка дітей, чи сподобалось мені те, що я зробив, чи сподобалась мені презентація, це, власне, вже і оцінка самого результату.
А чи вважаєте ви, що, ну, доцільно охоплювати оці позиції під час оцінювання?
Можливо, і ні. Мені здається, на мою думку, важливо оцінити сам процес, можливо, як діти працювали, співпрацювали, а те, що результат їм сподобався, це однозначно. Я переконана, що кожен з них скаже, що їм сподобалось те, що вони зробили.
А рефлексія тоді як буде проводитися для того, щоб удосконалювати в подальшій роботі от цю і діяльність, і досягнення результатів?
Ну, можливо, такі картки треба зберігати і потім на майбутнє в наступних проєктах нехай вони виставляють так само собі якісь там позначки і дивляться, чи є в них зростання, чи кращою стала їх робота над проєктом, чи навпаки в них щось більше не вдається.
А чи могли б діти щось додати до тих позицій, якщо б вони хотіли?
Я думаю, що можна дати їм таку можливість і залишити вільний рядок. Так само, як в інтелект-карті вільна гілка, обов'язково можна їм лишити вільний рядок, нехай вони самі висловлять свою якусь іще думку.
Дякую, Миколаївна.
Як ви будете враховувати ступінь самостійності першокласників? От якщо говорити про практичну значущість, в цьому плані самостійність дітей.
Ну, звичайно, самостійність першокласників оцінити ще досить важко, але все ж таки
Не оцінити, а врахувати.
врахувати. Ну, потрібно, мені, на мою думку, дати завдання такі їм посильні, аби вони могли найперше самі щось зробити, тому що в більшості цих завдань, які я передбачила, все ж таки необхідна допомога дорослого самостійності. Хоча вони можуть в певній мірі вирахувати ті літери, у тексті. Я слухаю.
Дякую. Ольга Вікторівна, будь ласка.
Я в продовження, ваша функція у роботі кожної групи.
Я думаю, що все ж таки учні мають самі розподілити ролі, наприклад, самі знайти якусь інформацію, звичайно, направляючи. Як помітив Виготський, вчитель не має бути локомотивом, який тягне вагони, а рейками, які направляє. Тобто я можу дати пораду, де можна знайти інформацію, я можу дати пораду, як краще це зробити, але мені б цікаво було поспостерігати, як першокласники будуть намагатися робити це самі, а вже потім давати їм якісь поради і якось їх підтримувати. Але перш за все, що хотілося подивитися, як вони будуть барахтатися і пробувати щось виконати самостійно.
Будь ласка.
Слухаю.
Зараз дуже часто серед завдань вчитель визначає собі на меті формувати навички 21 століття своїх учнів. Чи можете ви розтлумачити це поняття?
Ну, я переконана, що навички 21 століття, вони відображені в тих компетентностях нової української школи.
Перелічіть декілька, будь ласка.
Да, володіння мовою українською, володіння іноземними мовами, екологічне, здоров'я.
Зберігають.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи відомо вам прізвище українського вченого Віктора Петровича Тименко, який займається безпосередньо дослідженням проблеми дизайну освіти?
Власне, я знаю, що Тименко, оскільки ми працюємо, у нас і художня праця, були курси, ми, звичайно, знайомі з цим прізвищем, але те, що він досліджував дизайн освіта, ну, певно, що досліджував, якщо він все ж таки займається саме таким предметом, як художня праця, предметом естетичного циклу.
Ну так, наш дарунок. Я думаю, що якщо ви вивчите ці напрацювання, вони дуже гарно ляжуть на те, що ви сьогодні презентували, і буде до вашої педагогічної скарбнички гарним доробком.
Я обіцяю, що я долучусь.
Час вичерпано. Дякуємо вам.